Чи знаєте, що дев'ять з десяти людей у світі має дефіцит вітамінів? Тому багато людей захворюють, не розкриваючи потенціал свого організму. Проте покращення вашого здоров'я простіше, ніж ви думаєте. Найкомплексніша харчова добавка, яку слід приймати щодня. Жива Good Organic Super Greens. Формула включає найпотужніші суперпродукти, включно з спіруліна визнана як найїжа з найбільшими поживними речовинами, насичена антиоксидантами та протизапальними властивостями, допомагає регулювати холестерин, зменшувати тиск, також покращує м'язову силу. Ашваганда науково визнано, що знижує стрес та тривогу, цукор в крові, поліпшує секс. У жінок підвищує фертильність та тестостерон у чоловіків, спокійний сон, здоров'я мозку та пам'ять. Пробіотики для здоров'я кишечника та травлення. Хлорела за антибактеріальні, антивірусні та протипухлинні властивості. Люцерна, щоб знизити холестерин, контролювати цукор в крові та полегшити симптоми менопаузи. Алоє віра за антивікові властивості шкіри, метаболізму та кишечника. Морінга для боротьби із запаленням і захисту печінки. Зелений чай матча для контролю ваги, дульсе для кісток, зору, щитовидної залози, лист кульбаби для травлення, сік пирію. При запаленні здоров'я товстої кишки. І не все. Просто змішай одну мірну ложку на день з водою, щоб смачно захистити найважливіше у житті – твоє здоров'я. Все в одному сертифікована Міністерством сільського господарства С Ш А органічна, смачна суміш, що є захисною сіткою для вашого здоров'я. З моделлю LiveGood, що напряму звертається до споживача, ви можете отримати найякісніший суперзелень за ціну меншою за половину від схожих. Якщо це недостатньо цікаво, усі найякісніші продукти LiveGood додаються з повною гарантією повернення коштів протягом дев'яноста днів. Якщо ви не полюбите органічний суперзелень, просто надішліть порожню пляшку, і ми повернемо гроші. Замовте ваш суперзелень сьогодні та зробіть перший крок до покращення здоров'я. LiveGood органічний суперзелень.